Доброго дня, шановні мої гості каналу, підписники. Сьогодні ми подорожуємо в місті Київ до матері нашої захисниці. Дуже гарно. Прапор піднімається, стела, де вічний вогонь. Видно Дніпро дуже гарний. Мати батьківщина наша. Піднімаємося до неї. Потихеньку двигаємося до неї. Є отакі. Це пушки?
Угу.
Так? Отакі пушки. Є танк стоїть. Зараз підійдемо ближче. Ось ще одні дивізіонні гармати. Наймасовіша гармата Червоної армії періоду Другої світової війни. Отака. Двигаємося далі до матері батьківщини. Ось такий стоїть танк Т-10М. Важкий танк. Він на Москву їде. Ось ціла купа танків. Легкий плавучий танк. Це що він виходить плавати міг 76-й. Бойова машина піхоти. Бойова машина піхоти БМП-1. Середній танк Т-54. Середній танк. Чим вони відрізняються? По вагі? Середній танк Т-62. Такий.
І це таке. Ой, Боже, це якісь запчастини літака, напевно. Так. Зенітна самохідна установка. Шилка якась. Автоматичний міномет. Василюк. Вертоліт Мі-24В. Бачиш, за огорожу не заходите. Дітвора вже позаходили. Вертоліт. Тут самохідні гармати. Різна бойова розвідувальна дозорна машина. Гаубиця. Бронетранспортер. БТР. Стас, воно БТР стоїть. Отака у нас сьогодні подорож. Прапор піднімається. І герб тризубець такий у нас. І далі продовжуємо свій шлях до батьківщини матері. Тут ще літаки стоять Другої світової війни. І не тільки літаки, танки. Так? І вся, вся, вся техніка. Продовжуємо путь наш і далі. Шановні гості каналу мої і друзі, я такого ще не бачила. Оказується, є такий типу потяг з двома такими пушками. Жах. Далі двигаємося. Вічний вогонь запалюється тут. І ось наша батьківщина мати. Дуже давно мріяла до неї потрапити. У нас красуня. З щитом і мечом. Всім гарного і мирного дня. А ми будемо робити гарні фотознімки на таку пам'ять. Всім пока.